Так холодно, плюс 6. Дивіться, я навдягалася, як взимку. Я навіть взимку, мабуть, так не одягалася. Зібралися їхати. Це, ну, ось такі розквітли. Ну, <laughs> я їм ще не дала зовсім розквітнуть. Це такі повезу діточкам і чоловікові. У вазочки не посчитала дірочки, скільки там стоїть пластикова ваза в такій іншій, ну, такий гранітна, чи яка вона там. І я не посчитала, тому взяла по 4, щоб було. І зараз піду до Наталі, там приїде племінник. В неї ж їх дуже багато, ну, один з племінників. І вони мене звозять бо до Славіка і повернуть назад. А самі ще поїдуть у село, бо в селі там у неї братик похований, це цього племінника тато, і Наталін папа, мама, свекруха. От там іще, мабуть, якісь є родичі, здається, невістка, як я, це старшої сестри Галі, <clears throat> невістка, якої Галі теж немає. О, я й забула, що і Галі ж немає, сестрички її. Ну, поїдемо ми. Ой, це ж мені оце все брать. Як домовились, я підійшла. Наталя вже ось такий букет зібрала. От. І я не буду йти в хату. Я її тут почекаю. Домовились на 8. На дворі отут в затишку, ну, не так то холодно. Тому почекаю її тут. Зателефоную, скажу, що я вже тут. Маргошка, а ти де була? Де ти була, красуня? Де ти була? Ой. Де ти була, кажи? Тобі не холодно? Ти теж худенька стала. Ну, що ти мені хвостика? А? Маргоша? Маргоша? Що там таке? Що? Пташок не чіпай. Ти не голодна, в тебе є що їсти. Оце поки Наталю чекаю, Маргошка до мене прийшла. Ну, сіла там.
На, за царство небесне.
Ой, дякую. Ага. Це можна розкласти там. Чи додому це?
Та ну я ж шість чи стільки ж, чи сім, чи шість, я не знаю скільки тут.
Ага. Ага, це пиріжечки Наташа наварила.
Ще й миска воно пиріжки.
Ага. А, їдете в село, Наташа?
Та я не знаю, він мені більш нічого не сказав. Ну, якщо ж получиться, поїдемо, то вернемося, звісно.
А ні, то вернетесь, да? Ага, поняла. Я еле квітів назбирала. Вони не розкриваються, холодно, ну 8 штук зірвала.
Я не знаю, скільки їх рвала. Я ж і туди, і туди.
Ага, поняла.
Веселенькі, Бог.
Ой, ну, у дочечки вже й панахидку забрали, поки ми тут прибиралися.
Я
Ну, а тут оце ми, Наталя мені допомогла, і ми отак зробили. Хай люди беруть за царство небесне.
Це немає того кави.
Кого?
Кави.
Єсть, кава лишилася, а панахідку і полотенечка позабирали, поки ми там вбирали. Ну, нічого, це ж ми для того його сюди і поставили. В нього просто чорний стаканчик. Ой, поки прийшли до Славіка, теж панахидки.
Привіт, мої сон.
Так, уже і цвіточки поставили, і все зробили.
А там де там є мусор.
Водички зараз нальє Наталя. І всіх провідали, бо це, мабуть, надовго.
Та год скоро через
А, ото хіба на год попадем. Ой, так це аж в липні.
2 місяці.
Це довгенько, може, раніше хтось нас довезе.